У центрі Кропивницького на вулиці Гоголя під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіла двох людей. Журналістів туди не пустили слідчі. Загинув чоловік, якому було 64 роки, та 55-річна жінка. Повідомлення про пожежу отримали о 7:15 ранку, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
По прибуттю було встановлено, що горять речі домашнього вжитку 20 квадратних метрів і 4 квадратних метри дерев'яних вікон. О 8:07 пожежу було локалізовано і о 9:01 ліквідовано. Причину пожежі і смерті людей встановлюють фахівці.
Горів двоповерховий будинок, квартира на верхньому поверсі. О 9 ранку тут дві пожежні машини. Поки рятувальники гасили вогонь, поліцейські перекрили рух від вулиці Гоголя до Тараса Карпи.
Для того, щоб транспортний засіб службовий ДСНС виконував свою роботу.
Загиблих чоловіка та жінку знав, говорить Анатолій Бестака. Редакція його газети напроти квартири, де сталася пожежа. Про неї дізнався о 8 ранку.
Це люди, які трошечки вели не такий спосіб життя, як треба. Колись під'єднувалися вони до моєї електромережі, потім вони під'єднувалися до сусіда ще до електромережі.
Говорить, у будівлі редакції під час пожежі людей не було, пошкоджень немає.
Диму, повно диму.
На першому поверсі будинку розміщені сервісний центр, крамниця та салон краси.
Нам утром подзвонили, що горить здання. Бистренько приїхали, бо все вклали в це здання, все, що було. Ми самі переселенці з Миколаєва, з літа працюємо. Тільки зайшли, ще не, ну, гарі не чуть, ні води не чуть.
Ліквідували займання за 2 години. Максимальний термін встановлення попередніх причин пожежі – 3 доби, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.